Усім вітанечка! Сьогодні у відео покажу, як зробити органічний бор. У нас зараз починають з'являтися перші квіточки, бутони на томатах квітів. Полуниця ще нейтрального світлового дня росте, тому нам потрібен буде бор, якщо комусь буде потрібен, для листового живлення. Для цього ми беремо 5 грам бору, борної кислоти, заливаємо це все діло гарячою водою, щоб воно гарно все розчинилося. В холодній воно розчиняється гірше, довше. Після того, як розчинилася борна кислота, додаємо 3 столових ложки нашатирного спирту. Я не буду розказувати всі ці там реакції, що з чим відбувається, але така форма бору для рослин досить і досить смачна, скажімо так. Цей рецепт трошки заморочливий, не дешевий, але хто бажає, то покажу, як це робиться. Після того, як додали нашатирний спирт, додаємо 1 столову ложку оцту. І це все заливаємо 100 мл гліцерину. Це все розчин на 10 літрів води. Усім гарних зав'язів, плодів, користуйтесь. Усім успіхів!